А дехто з таблоїда БІЛЬД все продовжує зашкварюватись, як ми вчора з вами обсудили в повноцінному випуску на Ютубі. Хто не бачив, будь ласка, подивіться, щоб бути в контексті. І сьогодні в телеграм-каналі Більду виходить також додаткова новина, а ми знаємо, що це взагалі не новина. Е, В телеграмі БІЛЬД вона публікується, а на самому таблоїді цієї новини немає. Тому ми розуміємо, що е, телеграм-канал БІЛЬД на русском, е, ми розуміємо, для кого він зроблений. І от вони тут пишуть, що е, під скорочення державних виплат м, у Німеччині е, попадуть біля вісімдесяти тисяч. Ну вони, вони там зовсім, я не знаю, вони чи статистику вони не бачили. Дивіться, після серпневого рішення у Верховній Раді у Німеччині приблизно е, вісімдесят тисяч е, молодих людей приїхало тільки з серпня. Тобто це е, за ось ці е, три місяці, можна так сказати. І вони пишуть в цій статті про те, що е, вісімдесят тисяч припаде під скорочення. Тобто, якщо з першого квітня ж приїхало, відповідно, всі попередні місяці теж люди ж їхали якось. Ми ж розуміємо, що е, збільшилася кількість українців у Німеччині е, на вісімдесят тисяч. Ста- Зараз українців тисяча двісті вісімдесят тисяч. І відповідно, вони що, не рахують, що е, люди все ж літо їхали також. Так, не в таких об'ємах, так, за ці три місяці в десять разів е, потік українських біженців збільшився. Але добре, це ще десять тисяч за літо, так, е, з квітня. Тому, якщо не бачили випуск е, на YouTube каналі, подивіться, там, я вам обіцяю, ви посмієтеся.